Відсутність планування. Більшість з нас, коли починає продавати, ми займаємося тим, що називається інтуїтивні продажі. Ну, клієнт подзвонить, а там як піде, так піде. Якщо у вас батько не якийсь волк з Уолл-стріт, то, скоріш за все, вас не навчали з дитинства ефективно доносити свою думку, вести агресивні переговори, продавати. І ваші інтуїтивні продажі будуть не на тому рівні, наскільки ви очікуєте, що вони будуть. В момент, коли це станеться, ви впадете до рівня своїх навичок. Ви не зможете зробити краще, ніж ви вмієте. Якщо у вас немає розуміння, а що сказати клієнту, якщо він скаже «дайте знижку», ви в моменті не зорієнтуєтесь настільки круто, наскільки вам би хотілося зорієнтуватися. Тому найпростіше, що можна зробити, це тупо підготуватися, планувати план зустрічі, спланувати, що робити у цьому, у цьому випадку, підготувати шаблони договорів, підготувати своє портфоліо, зробити собі нарешті нормальну фотосесію для соціальних мереж. Так, хлопці? І перевірити, чи займаєтеся ви підготовкою загалом.